Всім привіт! Як і обіцяв, відео про Peugeot триста вісім S V на трасі. Їду зараз ним на столицю, автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Деякі доопрацювання по ньому зроблені, замінені задні колодки, докуплений комплект коліс. Зараз треба зробити йому хімчистку прибирання салону. один і шість дизель, вісімдесят кіловат, механіка шість передач, Peugeot триста вісім S V дві тисячі дев'ятого року, семимісне, в непоганій комплектації. Автомобіль реально заряджений. Що ми маємо? Маємо задній парктрон, маємо чотири склопідйомника, регулювання підігрів, складання дзеркал, маємо автозатемнення, маємо двохзонний клімат-контроль, маємо, звичайно, що круїз, маємо датчики світла, датчики дощу присутні, є столики для заднього ряду сидінь, шкіряне кермо присутнє, шкіряна ручка присутня тут, панорамний дашок. Це одна з фішок цих автомобілів. Ну і от така комплектація. Непогана, хороша, такі рекаро сидіння, шість подушок аербек в нього присутньо. Але сьогодні хочу поговорити про цей автомобіль на трасі. Хороший конкурент третього Мегана, насправді. Це такий автомобіль, який люди недооцінюють. І, на мою думку, даремно. Автомобіль досить таки непоганий. Звичайно, дизайн задньої частини, можливо, не найкращий далеко. Звичайно, що матеріали, там, тканини салону також, можливо, не найкращі. Не, не супер якоїсь там якості. Можливо, декому не подобається, що окрім дизельних двигунів в Peugeot триста вісім S V є тільки непоганий два літра бензин і один і вісім, який тут зустрічається, ну, прямо вкрай рідко. А один і шість бензин тут, на жаль, хорошим назвати важко. Ну, а один і чотири для цього автомобіля є замало. Значить, на трасі будемо їхати зараз цим автомобілем, буду вам показувати його швидкісні характеристики. Насправді тут є чим похвалитися. Цей автомобіль мене досить таки здивував. По-перше, він має таку, таку ж десь динаміку, як третій Renault Megane один і п'ять дизель. Десь плюс-мінус, ну тут одинакові кіловати, але при обертах трошки більше два триста ця, цей автомобіль насправді таку має дуже рвучу динаміку, тобто ти нажимаєш і вона зразу, відразу поїхала. Так, ми йдемо зараз сто тридцять. сто тридцять.
Наберемо зараз сто тридцять. Управляю круїз-контролем, щоб все було більш зрозуміло. сто тридцять. Дуже тихо в автомобілі. Оберти рівно дві з половиною. Тихіше, як в Астри, тихіше, як в Мегана, десь так, як в Гольфа. Можливо, можливо, так само десь як в А п'ятої Шкоди. Десь на такому рівні шумка. Дві з половиною тисячі сто тридцять. Непогані оберти, в принципі. Давайте наберемо більше. сто сорок. Ні, не сто сорок. Ми вже сто п'ятдесят йдемо. сто п'ятдесят. Ну, трьох тисяч ще немає. Ми йдемо сто п'ятдесят. Давайте спробуємо добрати до трьох тисяч. Ну, десь сто п'ятдесят шість — сто п'ятдесят сім кілометрів. Це три тисячі обертів. І в автомобілі зовсім тихо. І саме цікаво, що швидкість отут, коли ти за кермом сидиш, вона абсолютно не відчувається. Тобто ти їдеш, а швидкості не відчуваєш. Таке враження, ну, можливо, як їдеш там сто двадцять на якомусь Сандеро, десь так. Тобто машина дуже приземлена, ну, вона має невеликий кліренс, це теж один з її мінусів. І вона насправді, ну, непогано їде на трасі. Тобто для далеких, далеких поїздок вона буде дуже класним варіантом, особливо, якщо ви будете їхати сто тридцять на круїзі. Я думаю, що вам, вам сподобається. В ній буде дуже тихо. По-перше, ви зможете спокійно розмовляти з людьми, які сидять позаду, аж навіть на третьому ряду, якщо навіть ви будете їздити в сімьох кудись в подорожі. В принципі, тут позаду балка, не зовсім проста балка, але якби і страшного в ній нічого немає. На швидкості сто тридцять це просто ідеально. Просто ідеально. Так, давайте ми спробуємо їхати, в принципі, сто — сто десять. дев'яносто я навіть не знаю, чи є сенс, тому що тут вже коли їдеш дев'яносто, то таке враження, що повзеш. Так, дев'яносто, ну, давайте дев'яносто, ладно. Що вже робити? Спробуємо, для вас покажу. У нас якраз зараз населений пункт. От, і ми дев'яносто покатаємось.
Так, дев'яносто. дев'яносто у нас тисяча сімсот обертів, дев'яносто кілометрів на годину. Витрата, я думаю, тут буде, ну, воно пише чотири літри. Я думаю, що більше вона при такій швидкості брати точно не буде. Ну, чотири і один, чотири літра. Більше я не думаю, що тут буде витрата. Давайте наберемо сто і сто десять. Так, сотня. Сотня десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів. На шостій. Я їду на шостій, рухаюсь, не перемикаю на п'яту. І давайте сто десять. Наберемо все ж таки сто десять. Рівно сто десять. У нас двісті. Ну, насправді, друзі, в автомобілі тихо. При ста десяти подорожувати дуже приємно. Дуже класного контрасту додає панорама. Дуже класного. Чим прикольно, коли є панорама? По-перше, зручно дивитися на світлофор, якщо ви близько під'їхали. По-друге, вам не страшний град. Розбити цю панораму реально непросто. По-третє, так як її майже ніколи ніхто не розбиває, на розбірках вона коштує недорого. Такі плюси. Ну і плюс комплектація самого автомобіля, вона реально є топова. Як на мене, ну це не, не прямо там шкіра і все решта, але а що ще потрібно? Є круїз, є клімат, є шкіряне кермо, чотири підйомники, задній парктрон, автозатемнення присутнє, є панорама, є сім місць. Все, все на місці, є економічний дизельний двигун, який також зараз пише, в принципі, так само. Ми сто десять їдемо, тут так, тих ж само три і п'ять, чотири і два літра витрата. Якщо приблизити, три і чотири, три і сім, ну десь, десь в такому діапазоні вона і буде, в принципі, споживати паливо. Тому така автівочка, друзі. Окремо про цей автомобіль треба зняти відео, я його помию, почищу, зробимо легку хімчистку йому. В принципі, салон адекватний, ну, там є брудно, звичайно, ним користувались, але нічого страшного, я його помию, почищу. Ціна його в Києві буде сім тисяч доларів, в нього фарбована тільки одна дверка. І мені здається, що тут є такий нюанс, автомобіль шостий місяць дев'ятого року.
А можливо, в МДшці, я не пам'ятаю, тут пише восьмий, дев'ятий, тобто модельний, модельний пише восьмий, календарний дев'ятий. На реєстрацію автомобіль, скоріш за все, стане восьмим роком. Ціна сім тисяч, знаю, що немало, але стан тут хороший. Тут двісті пробігу, тут є вся сервісна історія автомобіля, тут майже нові передні гальмівні диски і майже нові задні гальмівні диски. Тут два комплекта коліс. З того, що тут потрібно буде зробити, це заміна оливи, напевно, через три тисячі кілометрів. Ну і, в принципі, напевно, я би більше поки що нічого не робив, так як ходова не грюкає, не стукає. Колодки задні, я бачу, стоять нові, передні не нові, але дуже гарні. Резина літня присутня. Брати і кататись. Так що якось так цікаво, набирайте. Мінуси Peugeot, звичайно, є. Я обов'язково в інших роликах про них буду розповідати, про те, які вони, які нюанси бувають з цими автомобілями в плані кузова, які нюанси бувають в плані салону. Тут теж присутні типові нюанси Peugeot триста вісім ес ві. Але хочу сказати, що будь-який конкурент цього автомобіля, а насправді семимісних універсалів, це, напевно, єдиний універсал семимісний. Megane два не буває семимісним, Ford Focus не буває семимісним, Opel Astra H не буває семимісною. Я навіть не знаю, чи взагалі є ще хоча б один універсал, який буває повноцінно семимісними. Ну, звичайно, що на ці місця можна посадити тільки дітей, не більше, не менше. От, або когось такої дуже маленької комплекції. Ну, але воно тут є. І, напевно, це вихід для... Такий цей автомобіль може бути виходом для людей, наприклад, в кого чотири, четверо діток. Тобто ви одне сидіння залишаєте, у вас є ще, залишається все-таки багажний відсік, у вас є куди посадити найменшу дитину, там можна її пристебнути, і ви можете так їхати. Дуже класно, що це сидіння дуже компактно складується. Я в наступних роликах обов'язково покажу, як воно виймається. І все просто, ви маєте повноцінно або шестимісний, або семимісний, ну або, якщо не потрібно, за три секунди дістали два крісла і маєте величезний сімейний універсал. Просто п'ятимісний і все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Рубрика Peugeot триста вісім ес ві на трасі. Мої враження від автомобіля: дуже хороша шумоізоляція, дуже впевнено він тримає швидкість і гарно їде. Витрата палива я не знаю, яка в нього буде. Думаю, що район шести літрів, так як я буду їхати динамічно. Досить динамічно буду сто п'ятдесят їхати, можливо, навіть місцями.
Тому думаю, що витрата буде десь така. В загальному я зазвичай по трасі Київ-Чоп від Рівного до Києва їду на круїзі сто тридцять, для того, щоб не піймати штрафів, і в населених скидаю до сімдесяти кілометрів на годину. Це якби досить адекватно, мені здається. І ну, більше рухатись швидше некомфортно, але інколи тут є таких декілька класних прямиків, де я пробую розганятися, щоб кайфанути від динаміки цього один і шість. Тому так, все, друзі. Про сам Peugeot як автомобіль, про його ергономіку і комфорт треба говорити окремо, треба показувати окремо, розповідати окремо. Розповідати тут є що, тут багато кармашиків, багато зручних фішок, багато цікавих плюшок і недооцінений цей автомобіль. Я їх не так багато привозив, але ті, що привозив, люди на них катаються і задоволені. Це адекватна. Адекватна автівка за доступний бюджет. Всім добра, всім пока. Значить, друзі, одна справа їхати вдень швидко, а інша справа вночі. Слава Богу, слава зе ес у, що в нас зараз в даний момент є вже освітлення, дороги освітлюються. До того була ситуація досить складною. Дуже складною дороги було, тут повна темрява була. Але про що хочу сказати? Хочу сказати про те, чи комфортно на Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі дев'ятого, восьмого, десятого до дванадцятого року їхати вночі. В принципі, ось так освітлюється дорога. Саме більша цікавинка, що це без туманок, а це з. Без, з. Різниця колосальна. Тобто туманки реально дають ефект класний, при тому всьому, що тут встановлений звичайний галоген. Якщо галоген змінити на круті, круті діоди, круті діоди коштують, ну, напевно, район п'ятдесяти баксів. Якщо такі дійсно класні, якісні діоди, це п'ятдесят доларів. І у вас буде тут від туманок ефект прямо дуже крутий. Чому я не раджу і не кажу ставити діоди в звичайне світло фар? Чесно хочу сказати, я думаю, що кожен з водіїв мене підтримує. Оці всі водії, які понаставляли собі ксенонів в звичайні фари. Відверто сказати, я би за це позбавляв би водійського посвідчення на місяць. Ну, от просто на місяць або штраф тисяч п'ять-шість гривень. Ну, їхати напроти таких людей, особливо коли панує повна темрява, коли в тебе не освітлена дорога, це майже є нереальна херня.
Чому держава за це не береться і, і чому поліція за це не береться, я не знаю. Але хочу сказати, що настільки некомфортна ця ситуація, що просто, ну, насправді це ціла жесть. Тому так, то моя думка, і я вважаю, чесно, в мене інколи буває бажання просто, коли така людина їде або позаду тебе, або ти розминаєшся з нею, зупинитися просто і взяти біту, порозбивати людині фари. Я не знаю, можливо, я надто агресивний, але якщо в тебе нормально все з галогеновими фарами, так як тут, то, ну, ставиш ти діоди в туманні, в туманки. Окей, добре, став діоди в туманки. Ну, ти хочеш ксенон в туманки? Ну, добре, постав ксенон в туманки. Але ставити ксенон в звичайні фари, звичайні лопухи, коли воно світить і сліпить настільки сильно, що їхати фактично стає роз, роз'їжджатися з таким автомобілем неможливо, ще коли дві смуги для руху в одну сторону і дві в іншу, і ти з ним роз'їжджаєшся десь через отакі, отаку перешкоду, отакі бар'єри, то ти цього реально не відчуваєш фактично. А коли в тебе одностороння така траса, як Варшавка, і такі олені їдуть один за одним з тим ксеноном, то тоді хочеться реально, щоб поліція таке штрафувала. І затонування. Я, я теж вважаю, що ну, ми ж в Європу йдемо, а не в жопу. І нам потрібно зробити, щоб не можна було тонувати передні вікна. Це насправді безпека така ж сама. Нам потрібно зробити так, щоб не можна було змінювати устаткування основного освітлення автомобіля, тому що це є небезпечно для інших учасників дорожнього руху. Якщо це безпечно для вас, то це не означає, що це є безпечно для інших учасників дорожнього руху. Так, повертаюсь до пижика. Ну, от, ніч, темрява. В принципі, ви бачите, світла вистачає. Ну, без туманок, прямо так, його мало. Дальнє. Дальнє непогане. В принципі, якщо пуста траса їхати на дальньому, то, то буде взагалі все видно повністю. Як можна покращити світло цих фар? Ну, придбати якийсь там хороший, хороші галогенні лампи, але плюс двісті. Тоді, в принципі, ви не будете нікого сліпити. До слова, такі лампи коштують також по, фактично по чотириста-п'ятсот гривень за штуку. Купуєте такі лампи плюс двісті і, в принципі, маєте спокій. Ну, от так світить дальнє.
Е, ну, на відео, здається, ніби нічого не змінюється. Але ні, дальнє тут воно працює насправді і набагато далі видно. Але хочу сказати, що і на цьому ближньому адекватно. Тобто це один з тих автомобілів, на якому адекватно. Ну, але і не дивно, тут досить такі здоровенні великі фари. І я би здивувався, якби тут було навпаки. Тому що у Мегана другого, ну, проблема з освітленням дуже серйозна, критична, я би сказав. Фокуса аналогічно, не розумію, чому фокуса, в принципі, фари нормального розміру, але проблема зі світлом дуже критична. Тому, ну, моя така думка, що тут е, конструктивно і розмір фар, він досить хороший, тому насправді їхати можна. Ну і, в принципі, такі фари, такі фари дозволяють тобі по трасі рухатися вночі з такою самою швидкістю, як би ти їхав вдень. сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять. Отак ти можеш їхати, тому що насправді видно непогано. Прогнозовано і все добре. Тому так, витрата, до слова, друзі, десь район шість і два в мене, але я їхав сто сорок, поки було видно на круїз-контролі, сто сорок, сто сорок два, сто сорок п'ять тримав, де дозволяла дорога, тому що насправді автомобіль дуже легко тримається на такій швидкості. От, а зараз я вже, коли темно, я скинув на сто двадцять вісім на круїзі. І, в принципі, це теж комфортно. Комфортно, ну, більше, чесно, поночі їхати небезпечно, так як я вже не раз говорив за придуркуваті оці наземні, не надземні, а наземні, по землі пішохідні переходи на трасі Київ-Чоп, та й, в принципі, Київ-Одеса, та й, в принципі, на Варшавці, на будь-де. А по цих дорогах ходять і алкаші, і діти, і худоба, вибачте на тому слові, і не тільки худоба, а людиноподібна худоба різна, яка, ну, не розуміє, що це траса, де можна рухатись сто десять. От, і насправді я перед кожним світлофором завжди роблю десять-п'ятнадцять поворотів голови, перед, точніше, перед кожним пішохідним. І якщо я його не бачу, якщо він притемнений, я завжди гальмую десь до дев'яноста, тому що я не розумію, чи хтось там є, чи нікого там немає, а його там не видно. Тому, чесно сказати, дуже було б круто, якби коли в нас буде перемога, якийсь очільник автодору нашого українського зробив би це, скажімо так, ліквідував би цю помилку тих будівельників, які будували ось так дороги. Так дороги такого швидкісного трафіку не будуються. Але я вам хочу сказати, що навіть недавній проект Кличка ремонту окружної дороги, вони зробили таку саму маразматичну, маразматичне лайно. Окружна дорога Реально, окружна дорога. Перекладували асфальт повністю, проривали повністю, робили повністю нове. Тобто все знімали, міняли каналізаційні стоки, все змінювали. І в нас на окружній дорозі в районі метро, в районі Ретровіль, точніше не Ретровіль, а в районі Республіки, в нас ті самі довбані наземні пішохідні переходи. Як, яким чином, не знаю, чому не підземні, що не дозволяло зробити підземні, мені не вкладається в голові. Можливо, каналізація, не знаю, але, ну, як на мене, це досить таки просто, просто фігня, тому що має бути воно під землею. Тому що коли не працювали світлофори, не працювали світлофори, в активний трафік люди насправді там дорогу переходили, особливо вночі, дуже боязко і дуже багато там збивали людей. Тому буду повторювати про цю проблему постійно, так як, ну, це надокучає, мені здається, чи не кожному водійові і завжди. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його незмінний ведучий Степан. Всім добра, купуйте хороші автомобілі, чесні, з чесними пробігами. До речі, всіх тих, хто має сумнів в пробігах моїх автомобілів, друзі, я спеціально закидаю свої автомобілі на Авторія. Я не продаю їх не з Авторія, але закидаю на Авторія для того, щоб... Я не люблю цей сайт абсолютно, але ну, я закидаю туди для того, щоб Авторія підтягнуло пробіг автомобіля і для того, щоб мої клієнти бачили, що пробіг оригінальний. Тому що дуже багато є таких людей, які хочуть видавати бажане за дійсне і кажуть, що от не може бути пробігу в Nissan ен ві чотириста в дизельному комерційному бусі такого пробігу. А я кажу, може, а я кажу, такий він там і є. Тому я закидаю на Авторія, я не, не боюсь, і я впевнений, що ви приїдете і комп'ютерною діагностикою знайдете той пробіг. А ще знайдете по тій причині, тому що я його не видаляю, я не чищу помилок, я залишаю все на своєму місці для того, щоб ідеально читалися стоп-кадри. Хто в темі, той розуміє, що таке стоп-кадр. І ви по стоп-кадрам можете прослідкувати пробіг по помилці не тільки на сьогоднішній момент, а прослідкуєте пробіг по помилці, можливо, навіть двадцять п'ять-тридцять тисяч тому. І таким чином, таким же ж чином будете мати розуміння, що пробіги в нас завжди чесні. Я в пробігах своїх автомобілів не маю сумніву. Дозволяю будь-якому експерту з будь-яким обладнанням при моєму нагляді зробити перевірку. Чому при моєму нагляді? Тому що я вам розповідав, як криворукі Криворукі деякі підборщики, які беруть лаунч, заходять в спеціальні функції, намагаючись там незрозуміло, що зробити, і можуть навіть відкоректувати пробіг, а він легко коректується лаунчем, тому що в мене була ситуація, може хто пам'ятає, історія з Кенгу, в мене була ситуація, історія з Passatом, коли люди приїхали на бе шість Passat купувати, мали підтвердження пробігу, все мали, в пробігові ніхто не сумнівався. Підборщик підключив, один і вісім T S I у мене був такий Passat, підключив лаунч, підключив і відкоректував пробіг на, зі ста вісімдесяти на сто тридцять одну тисячу. Не знаю, спеціально він це зробив чи, чи не спеціально, от, але він оправдовувався перед замовником, що ну, тут, напевно, пробіг в коробки другий, тому він і вискочив на табло. Ну, то така собі штука, така моя історія. Друзі, всім лайк, всім добра, всім пока.